Канада важлива для українців держава, там навіть парламент і уряд можуть запросто вдягнути вишиванки. Друга у світі за площею території, друга за розміром недоторканих лісів, володарка однієї сьомої світового запасу прісної води і шістдесяти відсотків озер. Сусідка Сполучених Штатів, але чомусь не Сполучені Штати. Не знаю, як вас, а мене це завжди дивувало. Але на чолі її стоїть британський монарх, який призначає генерал-губернатора Канади, одним з яких на початку дев'яностих був українець Роман Гнатишин. Американська країна, яку відкрили за п'ятсот років до Колумба. Ні, не українці, а ісландські вікінги. Ісландський ярл Лейф Еріксон із позивним «Щасливий» висадився на американському континенті приблизно у тисячному році. Тоді на великокняжому престолі у Києві сидів Володимир Великий, в дружині якогось колись виховувався норвезький король Олаф Перший Трюгвасон. До чого тут Трюгвасон? А до того, що першовідкривач Америки, щасливий Лейф, прийняв хрещення саме від нього. Так що від нашого князя Володимира він знаходився буквально на відстані одного рукостискання. Вікінги Лейфа вступили в контакт з канадським населенням і навіть привозили до Ісландії тамтешніх жінок, які залишили індіанські гаплогрупи у крові своїх нащадків. Археологи виявили поселення вікінгів на канадійському острові Ньюфаундленд. Пам'ятники першовідкривачу Канади Лейфу Еріксону стоять у канадійському Сіетлі, американській Міннесоті та рідній Ісландії. В Канаді проживає дві основні групи місцевих народів – індіанці, де тепліше, та ескімоси, де холодніше. І ті, й інші складаються з різних племен, які говорять різними мовами. Однак усе це вже пізніші відомості, а що було за часів Лейфа Еріксона, ми, на жаль, можемо лише припускати. Тому перенесімося до часів, коли Колумб доплив таки до Карибських островів. Тоді іспанці з португальцями, як монополісти морської торгівлі, одразу відхопили собі найсолодші шматки. Канада ж лежить на півночі, тому її береги мало цікавили європейців. За п'ять років після Колумба там побувала англійська експедиція під керівництвом Джона Кабота, яка шукала проходу на Індію. Слідом з тією самою метою завітали французи під командою італійця Джованні де Вераццано та португалець Ештеван Гомеш. Однак це були лише епізодичні відвідини. Першим же у тисяча п'ятсот тридцять четвертому році канадську землю проголосив власністю Франції капітан Жак Картьє. Він висадився у затоці Святого Лаврентія на березі теперішнього Квебеку. А затока Святого Лаврентія є найбільшим у світі лиманом при впадінні річки в океан, дуже зручним для судноплавства та портів. Крім того, річка Святого Лаврентія, яка туди впадає, веде до озера Онтаріо і далі до всієї системи Великих озер у глиб континенту. Саме в цьому регіоні нині проживає основна частина населення Канади. Там таки, на річці Оттава, знаходиться й одноіменна столиця країни і найбільші міста Торонто і Монреаль. Крім того, в затоці Святого Лаврентія виловлюють чверть всієї канадської риби. Словом, ви зрозуміли. На березі затоки Картьє зустрів представників племені ірокезів, яких запитав, куди це я потрапив? Каната, відповіли ірокези, мовою яких це означало село. Однак спочатку ці землі назвали Новою Францією.
Закріпитися у Канаді французам вдалося лише у тисяча шестисотому році. Вони збудували на річці Святого Лаврентія фортецю Квебек. Мовою місцевих індіанців, алгонкінів, це означає вущина, тобто звуження річища. Згодом французи розширили своє володіння на інший берег затоки Святого Лаврентія, сучасні провінції Нью-Брансвік та Нова Шотландія. Однак тут до Канади завітали англійці. Вони почали тіснити французів, на деякий час захопивши навіть фортецю Квебек, а врешті закріпилися північніше, на затоці Гадсона, яку ми через неправильне прочитання звемо Гудзоном. Семирічна війна тисяча сімсот п'ятдесят шостого — шістдесят третього років, розпочата в Європі, сильно позначилася на Канаді, адже участь у воєнних діях брали Пруссія, Британія, Португалія, Російська імперія, Священна Римська імперія, Габсбурзька монархія, Франція, Швеція, а також племена ірокезів, гуронів, алгонкінів, делаварів, інну, оджибве, оттава, потаватомі, черокі, шаунів, абенаків, пасамакводів, мікмаків, пенобсотів, малеситів та окремі індіанські поселення, відомі як Сім націй Канади. І це я перерахував лише тих індіанців, які діяли у Новій Франції. За результатами Франція відмовилась від Квебека та всіх територій Канади, захоплених англійцями, помінявши їх на кілька островів з цукровими плантаціями у Карибському морі. Крім того, Франція залишила собі два острівці біля канадського берега – Сен-П'єр та Мікелон, які й досі є залежними від Франції. На території колишньої Нової Франції була утворена нова британська провінція – Квебек. Так Британія стала власницею майже всієї Північної Америки. І всі місцеві французи, переважно католики, опинилися під юрисдикцією Британії, країни протестантської та досить жорстко збудованої на базі англійського права та англійської мови. У результаті французьке населення Канади стало в опозицію до британської влади. Крім того, англійці виокремили на півострові, що утворює південний берег затоки Святого Лаврентія, провінцію Нова Шотландія зі столичним містом Галіфакс, що викликало велику війну з місцевими племенами мікмаків. Однак невдовзі американські англійці вирішили, що їм краще жити самостійно, без Лондона. Розпочалася американська революція. І щоб залучити на свій бік французьке населення Канади, Лондон ухвалив акт про Квебек, який гарантував мешканцям провінції вільне сповідання католицизму, дозволяв використання французької мови та французького цивільного права для вирішення приватних питань. Задум виявився ефективним. Квебек не підтримав революцію. Проте, врешті-решт, Англія у тисяча сімсот вісімдесят третьому році визнала незалежність Сполучених Штатів Америки. Було підписано Паризький мир, за яким встановлено кордон між С Ш А та Британською Північною Америкою, яка складалася з Бермудських островів і територій сучасної Канади. Лінію кордону утворили береги Великих озер, які зупинили війська обох сторін.
Як наслідок, англійці, що підтримували Велику Британію, з території С Ш А почали масово перебиратися до Квебеку, де місцеві французи мали мовні та юридичні привілеї. Тож Лондон вимушений був поділити Квебек на дві провінції – верхню Канаду з англомовною більшістю та нижню із франкомовною. А в Новій Шотландії район проживання лоялістів теж зробили окремою провінцію під назвою Нью-Брансвік. Наполеонівські війни, розпочавшись у Європі, відгукнулися і за океаном. Наполеон запровадив проти Британії так звану континентальну блокаду, коли порти Європи були закриті для англійських кораблів. У відповідь британці взялися атакувати морські торгові шляхи між С Ш А та Францією, яка залишалася їх основним партнером. Це розлютило американців, і у тисяча вісімсот дванадцятому році вони оголосили Британії війну, щоб приєднати до себе землі Канади. Британці залучили на свій бік індіанців Шауні на чолі з вождем Текумсе, які конфліктували з американцями за землі. Вони стали найбільш боєздатною частиною британського війська. Війна точилася два роки з перемінним успіхом і завершилася нічим. Тобто кордон між С Ш А та британськими землями залишився на місці. Одним з епізодів стало захоплення британським флотом американської столиці Вашингтона і спалення Конгресу та Білого дому, про яке Трампу нещодавно нагадали канадці. Після війни вдалося домовитися про розділ пустельних територій на захід від Великих озер. Там провели лінію розмежування по сорок дев'ятій паралелі, оскільки ділити не було чого. На узбережжя Тихого океану за горами домовилися використовувати спільно, оскільки воно було мало засвоєним. Після завершення війни Канада стала центром масової еміграції населення з Великої Британії, бо там почалася велика економічна криза. Це спричинило міжетнічну напругу між французами та британцями, а також сільськогосподарську кризу. І у Верхній, і в Нижній Канаді з різницею у рік спалахнули повстання, і Лондон зрозумів, що треба щось міняти. Перш за все, там вирішили зменшити французький вплив, об'єднавши дві Канади в єдину провінцію та утворивши у такий спосіб англійську більшість. Однак там уже існував окремий уряд, підзвітний напряму парламенту Великої Британії, а такий уряд не міг працювати без підтримки франкомовних депутатів, так що довелося йти на компроміси. У тисяча вісімсот сорок шостому році С Ш А та Британія остаточно домовилися про кордон на заході по сорок дев'ятій паралелі. Ну а на західному узбережжі за Канадою додатково залишили острів Ванкувер. Після цього Британія утворила там коронну колонію Британська Колумбія за назвою місцевої річки. Пізніше, у шістдесят сьомому, Сполучені Штати відкупили у російсько-американської компанії Аляску. Так було остаточно встановлено кордон між Канадою та С Ш А, який сьогодні є найдовшим суходільним кордоном у світі.
Однак на цьому кордоні, як і на будь-якому іншому, відбувалися суперечки. Найзнаменитішою стала так звана «свиняча війна» через вбиту американським фермером канадську свиню. Проте справа була не у свині, а у кордоні, який не був чітко визначеним у цьому місці. До конфлікту підключилися британські і американські флоти, утім до стрілянини не дійшло. Лінію кордону врешті визначив міжнародний арбітраж. Ще одне непорозуміння призвело до утворення на території Канади американського анклаву з містечком Пойнт-Робертс, до якого від кордону С Ш А треба їхати сорок кілометрів Канадою. А коли у Сполучених Штатах вибухнула громадянська війна, це дуже схвилювало канадців, і для підсилення своїх позицій еліти британських колоній Північної Америки вирішили об'єднатися. Вони двічі збирали конференції у себе і один раз у Лондоні, щоб створити умови такого об'єднання, і в результаті тисяча вісімсот шістдесят сьомого року британський парламент ухвалив акт про Британську Північну Америку, який утворював Домініон Канада, до складу якого увійшли провінції Квебек, колишня Нижня Канада, Онтаріо, колишня Верхня Канада, Нова Шотландія та Нью-Брансвік. Незабаром Лондон приєднав до Канади ще й землі на березі затоки Гадсон, а пізніше передав їй провінцію Британська Колумбія на заході та острів Святого Едуарда на сході. І щоб остаточно закрити питання американських колоній, Лондон приєднав до Канади і всі арктичні землі Північної Америки. Так будувалася друга у світі за територією країна. Однак ці реформи викликали повстання індіанців, які жили біля затоки Гадсона і говорили французькою. А в результаті спеціально для них там було утворено невеличку провінцію Манітоба, де працювали католицькі школи, а французька мова мала особливий статус. Для того, щоб об'єднати країну, уряд Домініону вирішив збудувати залізницю зі сходу на захід і провів її по землях місцевих індіанців. Тоді знову спалахнули повстання. Крім того, захвилювалися індіанці прерій, яким погрожував голод через знищення бізонів. Проте виступи були придушені військовою силою. А на землях прерій було запущено програму заселення та засвоєння, в результаті чого туди перебралося понад мільйон людей і виникли дві нові провінції – Саскачеван та Альберта. Ну а наприкінці дев'ятнадцятого століття на півострові Юкон знайшли золото, що спричинило знамениту золоту лихоманку у Клондайку. Всі ці процеси призвели до усвідомлення канадцями себе як окремої країни. Тому у дев'яності роки дев'ятнадцятого століття уряд Домініону взяв курс на повний суверенітет. Тоді ж було оголошено програму запрошення до Канади емігрантів з Європи для заселення вільних земель. І розпочався масовий переїзд українців Австро-Угорщини до цієї країни. І тут ми зробимо невеличку паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу. Я брат Капранов, а це меценати. Добродійники, які у складний воєнний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства.
Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. І там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все, рекомендуємо вам звернути увагу на наші книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах. А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, то я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Канада боролася за суверенітет виключно політичними засобами, і це відображається в актах про Британську Північну Америку, які змінювали перший акт тисяча вісімсот шістдесят сьомого року. Всього таких змін було внесено два десятки, але головним став Вестмінстерський статут, ухвалений у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Він дарував повну законодавчу самостійність усім домініонам Великої Британії, зокрема й Канаді. Цей статут фактично перетворив Британську імперію на співдружність націй. У Другій світовій війні Канада брала участь уже цілком самостійно. Вона вступила в неї з самого початку, у вересні тридцять дев'ятого. Так само членом ООН Канада стала від самого початку, восени сорок п'ятого. У сорок сьомому було запроваджено окреме канадське громадянство, а у сорок дев'ятому до Канади приєднався останній шматок – острів Ньюфаундленд, який залишався окремим домініоном. Нині Канада цілком незалежна держава, яка є членом британської співдружності, тому віддає шану британському монарху. Його представник, генерал-губернатор, призначається за поданням канадського уряду і виконує суто церемоніальні функції. Оскільки на території Канади фактично не було системного знищення місцевого населення, індіанців та ескімосів, держава віддає їм належну пошану. До Канади зі штатів, крім того, переселилася частина племен Сіу та Делаварів, які також вважаються тутешніми. Корінного населення нині нараховується понад сімсот тисяч осіб. Але я не буду вам розповідати про сучасну Канаду, це вже буде зайвим. А звідки вона взялася і головне, чому Канада – це не США, ми вже зрозуміли. Тому залишається лише дбати за Україну і пам'ятати, що кожному воздасться по лайках його.